Такі теми. Перша — це по цьому колектору, який на Незалежності, знову відклали до двадцять другого числа. Чи можна визначити, коли все ж таки буде завершення цих робіт?
Е, Дивіться, ну, по-перше, що працює не саме підприємство «Бровари теплової енергії», працюють е, підрядники, це перше.
Угу.
Василь Олександрович, я вибачаюся.
По-друге, дуже...
На одинадцяту годину.
Да. По-друге, е, залишився най-, найсклад-, найбільш складний, е, ск-, найбільш складний участок, найбільш складна ділянка. Чому? Тому що практично починаючи оце від вулиці Черняховського, це відрізок до Металургів, е, вся траса, вона е, в сітях. Там знаходиться і газопровід, е, знаходиться і електропо-, лінії електропостачання, е, врі-, знаходяться врізки з підприємств, які знаходяться в центральному колекторі. І тільки після завершення, дивіться, е, фактично сьогодні у нас е, є пряма лінія, це старий колектор.
Угу.
Частина із нього випала. Ми збудували обвідну гілку із металу, із металевої труби, шестисотої труби збудували.
Угу.
І внутрішню частину внутрі цієї обвідної гілки ми зараз міняємо. Е, Для того, щоб завершити повністю всі роботи, після е, того, як ми цю обвідну гілку, яку нову будуємо, не тимчасову, а постійно, ми замкнемо із старим колектором, тільки після цього можна буде починати врізки, існуючі врізки, які у нас були в старий колектор.
Угу.
Це і е, з вулиці е, Черняховського, потім підприємство на Трикотажки, е, це врізки е, від житлових будинків з вулиці Черняховська, е, врізки Галина Бланка, хлібзавод. Це все врізки, які були в існуючі в старий колектор.
Угу.
Після замикання цього колектору, нової гілки, ми зможемо тільки робити ці е, врізки.
А ви, ви могли б назвати?
Ми сьогодні, ми сьогодні ми можемо говорити тільки про орієнтовне. Значить, е, ми планували десь до, до двадцятого нуль восьмого завершити ці роботи, але воно, можливо, буде і раніше, тому що, як я сьогодні вже доповідав, виходять на завершальний етап.
Угу.
Закінчується цей найбільш складний період, і після цього можна буде приступати до врізок. Тобто в новий колектор вже врізати ті е, скиди, які існують від діючих підприємств і частини житлового сектора. Плануємо до двадцятого нуль восьмого.
А хто є виконавцями робіт? Що це за підрядники?
Це підприємство БІМ шість, е, яке у нас, воно працювало і на воз'єднання. Це підприємство, яке має великий досвід. Вони по монтажу, по ремонту каналізаційних колекторів. Це підприємство наше «Монтаж» і підприємство «Ізопро», яке на заключному етапі працюють Оце те, що я казав по території Трансгруп, там теж дуже складна ситуація, теж дуже багато мереж, тому що проходить колектор по території підприємства, безумовно, там і лінії газопостачання, водопостачання, електропостачання. Тому ведеться шурфування, запрошуються представники господарюючих органів, які, у яких перебувають на балансі ці мережі. Дуже складно проходити через мережі. Це фактично центр міста, і він, безумовно, дуже насичений комунікацією. Тому ускладнюється так робота. Але з метою для того, щоб більш, ну, все-таки ми розуміємо, що перекривши вулицю Черняховського, ми створюємо певні неудобства. Тому я розказував, що ми сьогодні опустили гілку об одну нашу, заглибили в ґрунт, так як це по вулиці Металургів відбувається. І ту частину, частина стоків у нас проходить по одній гілці, але частина все-таки йде по старому колектору, по аварійному, але вона проходить. Для того, щоб відкрити вулицю Черняховського, зробили своєрідне е, накриття, яке накриє цей старий колектор. Ми його вже опустили туди. І подивимося, як він буде себе вести день-два, і будемо заривати для того, щоб в такому режимі, як по вулиці Металургів, можна було рухатися автотранспорту.
Броварчани от візуально і, і нам повідомляють, і в соцмережах обговорюють, що е, коли йдуть, то дивляться, що там стоїть охорона, але роботи, ну, здебільшого не
Це не, це не охорона. Нами здійснюється, у нас установлено два насоси, два електричних насоси на вулиці Металургів, на вулиці Черняховська.
Угу.
Це працівники нашого підприємства, які е, спостерігають за роботою насосів. Це досить дороге обладнання, яке ми е, взяли в оренду у Київводоканала.
Угу.
На жаль, на нашому підприємстві такі, такого обладнання не було. Лише зараз завершено процедуру по е, придбанню Гудвіна. Це потужний насос, який працює на автономному дизельному двигуні. Після цього вже, можливо, не будемо запозичати. Але, можливо, броварчани дивляться на цю частину ділянки, яка сьогодні там, де роботи завершені.
Угу.
Роботи ведуться далі в районі за, це вже за територією трикотажки, в районі вулиці Металургів і е, фактично в промзоні, це територія підприємства «Трансгруп», при повороті на вулиці Металургів. Тому, можливо, не звертають. Вони бачать вулицю Черняховського, де фактично роботи завершені. Там дійсно знаходиться не охорона, але черговий, який слідкує за роботою насоса і за наповнюваністю колектора.
У вашого підприємства є якісь побажання чи претензії до підрядників? Вони виконують як роботу? Ну, і по термінах, і по якості?
Ви знаєте, у замовника завжди є претензії до підрядників. По те, що стосується якості, особливих претензій немає. Тому чому? Тому що наш виробничо-технічний відділ, він здійснює контроль за проведенням якості цих робіт, а Термін, терміни в, багато, в багатьох випадках залежать від е, фінансування. Про фінансовий стан на нашому підприємстві ми знаємо, що сьогодні міжопалювальний сезон, платежі йдуть мінімальні, вони сьогодні фактично планові йдуть тільки за користування послугами водопостачання і водовідведення, а по теплопостачанню надходять тільки борги. Тому обсяги фінансування невеликі і е, проплата за виконані роботи, вона трошки, хотілося б, щоб вона була краще, але підрядники, є, підрядники працюють в будь-якому випадку. Вони працюють за рахунок і власних коштів. І я вважаю, що темпи, безумовно, бажано, щоб вони були більш прискореними. Але на сьогодні вони працюють, ну, майже, майже в нормальному режимі.
Їх вибирали через Прозоро, чи це було як аварійна ситуація?
Це е, робились, робились, е, значить, ці роботи е, виконуються в аварійному режимі, і вони виконуються за рахунок коштів інвесторів.
Угу.
Це е, проплачують ці роботи вже, це забудовники нашого міста.
Угу.
Е, по тристоронній угоді ми замовники, е, є підрядники і є інвестора. Це не за, роботи виконуються не за державні кошти, не за кошти місцевого бюджету.
Василь Олександрович, і якщо ви дозволите, тоді друга тема, я постараюсь вас не затримувати. По будівництву, майбутньому будівництву шестиповерхової будівлі на Гагаріна двадцять один. Отут, де має будуватися Альянс Інвестбуд.
Угу.
Запитання такого плану. Звучить інформація про те, що там є мережі. Мережі, за які відповідає в тому числі Бровари Тепловодоенергія. Як це буде взагалі узгоджуватися? Чи будуть їх переносити, чи даватимуться дозвола на це? Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію.
Безумовно, на сьогоднішній день те будівництво, яке відбувається, воно відбувається в заселеному, забудованому районі. Безумовно, знаходиться воно в районі насиченому мережами, в тому рахунку і мережами, які стоять на балансі нашого підприємства. Підприємство це повинно звернутися у разі потреби. Безумовно, будівництво на самих мережах воно неможливо. Ми не надамо ніколи погодження на будівництво на мережах. Значить, якщо забудова відбувається, он, і вона повинна, або мережі, якщо там існують, вони повинні виноситись, або вони в будь-якому випадку повинна витримуватися зона обмеження, яка дозволяє в будь-якому випадку, якщо виникає аварійна ситуація, підприємству, яке обслуговує ці мережі, працювати в нормальному режимі.
Угу.
Тому забудови на мережах ні в якому разі не буде.
Тобто вони будуть якось переноситися?
Ще не звертались вони за, з цього, з цього приводу.
До нас про перенесення. Вони звертались за технічними умовами, технічні умови готуються, оскільки є дозвіл на початок будівельних робіт, у нас немає підстав відмовляти в наданні технічних умов, але в технічних умовах буде все враховано.
Ну от управління архітектури і будівництва говорило про те, що містобудівні умови їм ще не надані.
Є містобудівні умови, це е, видає управління е, архітектури, а технічні умови видають е, служби, які е, такі служби, як Бровари тепловодоенергія, як облгаз, е, обленерго. Це ті служби, які видають технічну умову на будівництво, при яких, при яких умовах можливо водопостачання, каналізування, газопостачання, електропостачання. Надаються технічні умови. Що повинно зробити підприємство для того, щоб підключитися до мереж любих, чи то водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання. Це надають ці підприємства.
Ну, а можна з- зараз зрозуміти, куди будуть ці мережі переноситися?
Я зараз, прямо зараз не готовий відповісти і на пальцях навряд чи вам зможу пояснити. Якщо є, є потреба, питань немає, ми треба інформація, значить ми підготуємо цю інформацію.
Добре.
При надходженні запитів, я маю на увазі від підприємства щодо надання технічних умов, то можемо надати інформацію.
Угу. Це можна буде вам подати інформаційний запит.
Питань немає, питань немає.
Дуже вам дякую.
Хорошо.